ЦНАП Великодолинської селищної ради, Центральна сто тридцять два. Будівля ЦНАПу облаштована для осіб з інвалідністю з порушеннями зору, слуху, опорно-рухового апарату, наявний пандус, табличка зі шрифтом Брайля, інклюзивна вбиральня, обладнана пеленальним столиком. Тут можна отримати понад триста послуг, серед яких реєстрація нерухомого майна, оформлення пільг та субсидій, реєстрація та зняття з реєстрації місця проживання, видача внутрішніх та закордонних паспортів громадянина України. Цього року у ЦНАПі також з'явилася можливість подати заяву на отримання комплексної послуги «Є-малятко». Оплатити послуги можна, не виходячи з будівлі ЦНАПу, за допомогою стаціонарного терміналу та посттерміналів у адміністраторів. Також функціонує віддалене робоче місце, розташоване у старостаті села Молодіжне. Тут мешканці громади можуть отримати основні соціальні послуги, а також послуги, пов'язані з реєстрацією місця проживання. Це дозволяє зробити адміністративні послуги доступнішими для жителів села, зменшити час на їх оформлення та уникнути поїздок до центрального офісу. ЦНАП постійно працює над тим, щоб якомога більше послуг можна було отримати безпосередньо на території громади.